Cari fratelli e sorelle, buongiorno. D'origine, fratelli e sorelle, buongiorno. Nel credo, dopo aver professato credo la Chiesa Una, credo. Коли ми визнаємо вірою, сповідуємо в одну церкву, також визнаємо, що вона є свята, стверджуємо, що про святість церкви, і ця особливість була характерною з самого початку ранніх християн, яких називали просто святими тому, що вони мали впевненість, що ця святість це це дія Бога і Святого Духа, які освячують церкву Але в якому значенні церква свята? Якщо ми дивимось на церкву, на історію, довгий шлях протягом століть було багато труднощів, проблем Також Моменти темряви, як може бути свята церква, коли складається з грішних, людей, чоловік, віків, чоловіків і жінок, грішників, сестри, грішники, єпископи, грішники, кардинали, грішники, також папа, грішник, всі. Так є. Як може бути такою церква святою? Щоб відповісти на це питання, я хотів би. Згадати цей уривок з послання апостола Павла до Ефе до Ефесян. Апостол говорить говорить про приклад сімейних відносин. Говорить, що Христос полюбив церкву і віддав за нею життя, щоб її освятити. Христос полюбив церкву віддаючи себе на Христі. Це означає що Церква Свята, бо вона виходить від Бога, який є святий, також є вірний, який смертю переміг зло, святий, бо Ісус Христос Божий Святий, Свята тому, що керується Святим Духом, який очищає, перетворює і оновлює. Вона свя... свята не, тому... не заради наших заслуг, але тому, що Бог її такою чинить. Є плодом Святого Духа. Це дар. Дух, Бог і Дух Святий через свою любов чинить святість Ви можете сказати мені, але що церква складається з грішників, і ми це бачимо кожного дня. І це дійсно так. Ми є церквою грішників. І грішники, ми покликані бути преображеними, оновленими, освяченими Богом. Це також була спокуса деяких, які стверджували в історії. Говорили, що церква є, є єдиною церквою чисти, які повністю, які досконалі, а інші є далеко. Ні, це неправда. Це єресь. церква, яка є свята, не відкидає грішників навпаки. Їх приймає, вітає, і також закличе всіх. Приймає і відкрита також ті, які є далеко. І хоче всіх об'явити Божу благодать, ніжність і пробачення від отця, який кожному з кожним хоче зустрітись. Деякі говорять, так, Отче, я грішник, маю великі гріхи. Як я можу бути частиною церкви? Дорогий брате, дорога сестро, і через це Господь хоче, і говорить, важливо говорити йому, Господи, ось я тут зі своїми гріхами. Не портімо з noi i nostri peccati. Немає нас без гріхів. Всі ми маємо гріхи, всі несемо наші гріхи. Але можемо сказати, пробач мені, допоможи. Допоможи мені йти, переміни моє серце. Тому що Господь має міць змінити серце. У церкві ми зустрічаємося з Богом, який не є суддею, але як батько в притчі можеш бути як син, який залишив дім, який впав у смуток віддалення від Бога. Але коли маємо сили сказати, я хочу додому повернутися, Господь вийде на зустріч і знайдете відкриті двері, тому що він завжди чекає, завжди чекає, завжди приймає, обнімає, цілує, і святкує. Такий є Господь, В такого ми віримо. Господь хоче, щоб церква була такою: відкривати двері для кожного. Кожен може бути преобразений, освячений його любов'ю. Очищені його любов'ю. І ті найсильніші і найслабкіші, грішники, і ті, ким байдуже, хто також відчуває себе знеохоченим. церква всім всіх заохочує до шляху на шлях святості. Це є дорога Християна. Можемо з ним зустрітися в таїнствах, особливо в Євхаристії, сповіді, спілкуватися з ним через Слово Боже, жити в Його любові, також цією любов'ю бути відкритими на інших. Тому запитаймо, чи ми дозволяємо собі, щоб нас освячував Господь? Ми є церквою, яка закликає щоб бути відкритими. Ми чиєми такою церквою, яка живемо любов'ю до Бога, яка відкрита на інших, чи ми молимося за інших один за одного. І останнє питання. Що я можу зробити, коли я відчуваю себе слабким? Гріховним? Господь говорить: не бійся святості, не бійся ставити високі цілі, щоб бути улюбленим Богом. Не бійся дозволити. Щоб керував тобою Дух Святий, тому будьмо зара... захоплені святістю Бога. кожен християнин покликаний до святості. і святість не потребує елітобтонеце. Святість це не є щось на якісь надзвичайні речі. Але бути з Богом довіряти Його вчинкам, Його любові, Його діям, робити все з радістю і спокорою на славу Бога і служінні іншим. Є існує знаменита фраза франциского письменника Леон Блуа в останні хвилини свого життя він говорив. Існує тільки одна печаль в житті. Це та, щоб не бути святим. Не втрачайте надії в святості. Ми йдемо цим шляхом. Ми хочемо бути святими. Господь тебе очікує. Всіх з обіймами відкритими. Чекає, щоб товаришувати тобі, бути поруч з тобою на твоїй дорозі. Тому переживаємо з радістю нашу віру. Цінуємо цей дар, цей дар від Господа. І тому просимо про цей дар в Бога в молитві для себе і для інших.